Сьогодні я купила отаку гарну салаку. Дивіться, яка гарненька. Зараз я її почищу. І ми в домашніх умовах зробимо гарні шпроти. Як я чистю рибу? Це салака. Можна робити й мойву, можна робити кильку, але салака найкраще. Одрізаємо голови. Я це роблю, я одрізаю голови і одрізаю брюшко так, пузико. Не відриваю руками, я гарно вичищаю аж отак. Гарно, гарно, гарно вичищаю, щоб не було ніяких плівочок. Потрібен такий старенький казанок я беру. І в казанку ось в мене отак дві добрі пригорщі помитого вже лушпиня із цибульки. Це обов'язково, це така в нас буде подушечка. Почищена рибка помита. Така склянка, добра склянка олії нам потрібно обов'язково. Потрібна одна столова ложка солі. Або столова ложка без гірки, або півтори чайної ложки цукру. Більше нам цукор тут не потрібний. Третина чайної ложечки потрібна нам меленого перцю, два-три листочки лаврового листочки і декілька горошин духмяного перцю. Сюди коріандр я додавати не буду. Потрібен такий, я заварила чай, два пакетики чаю, залила окропом, заварила саме звичайний чай, але без, без всяких запахів, ароматів. Ось так, оце все, що потрібно. І казаночок я вам показала, і з промитим уже лушпинням. Ось так ми зараз все, все зберемо, і я покажу, що будемо робити далі потім. Так, подушечка в нас є. Тепер ми беремо рибку, ось так, і викладаємо її щільненько, отак, один біля одної. Можна, щоб вони гарно вкладалися, одна хвостиком туди, а одна хвостиком сюди. Ось так. Можна на, на, ось так ми зробимо. Одна туди хвостиком, а одна сюди хвостиком. Вони так щільнішенько. І я навіть хвостики обрізала, але це зайве. Отак. Оце цибулиння, воно додасть саме такої кольору, такого блискучого, гарного. Якщо у вас є щось таке копчене, може кісточки, якісь там порібринка копчена, можна буде зверху покласти, або навіть, може, шматочки риби копченої, там хвостики, що ви там чистили, покласти зверху, щоб зовсім було вже в нас геть схоже на... Так, ось дивіться, бачите, щоб воно було плотненько, так прям щільно-щільно. Якраз у мене вийшло оце два такі плотненькі шари.
Тепер я сюди додаю лаврове листя, сіль, перець духмяний. Це змішую гарненько, щоб не було на одному місці. І коли є рибка, бутерброд зробив, чаю попив, вже тобі не голодний. Але ж сильно дорого, а вміст там буває просто жахливий. Тому якщо ми можемо зробити самі, то чому б і ні? Так, додаю сюди сіль і перець. Додаю сюди олію, олію не жарену, тому що буде оцей запах і два часа буде воно готуватися. Це занадто, буде такий запах недобрий. Так, бачите, вона геть впитала туди, на дно лягла. Так, і тепер ми додаємо сюди чай. І теж, дивіться, булькає. Можна отак покрутити, щоб, щоб воно дісталося кругом, кругом, кругом. От. Зараз я додам ще,
Увага! Відбій повітряної
щоб було покрито водичкою.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ось так. Ось, і тепер я додам ложку оцту. Оцет можете додавати, можете ні. Тут уже на ваш розсуд. Так, і додаю ложку, отак, ложку оцту, розливаю по всьому, отак. Все, ось так ми зробили, накриваємо кришечкою. Дивіться, щоб сіль рівномірно, отак притопчіть, щоб сіль розчинилася, щоб не було на одному місці солоно, а на іншому ніяк. От, і ставимо на півтори години мінімум. У мене крупненьке, то на дві години. Ми зробимо потім із шпротами. Це теж можна так у казанку, з казанка витягнути, можна просто скласти в баночку. Я отакі ось баночки беру для себе, отакі з закруточками. Потім я вам покажу, як я роз, просто прокалюю, прокип'ячую олійку. Додаю туди яких спецій зовсім небагато. І коли вона охолоне така вже до теплої, я рибку складаю і заливаю отак. І вона стоїть як шпроти. Накриваю кришечкою, і може стояти вона до місяця. І вже в олійки вона добре протушкована, і в олійки вона не зіпсується у вас. Ось так, дивіться, киплять наші шпротики. Вони вже поміняли свій колір. Подивіться. Якщо хочете, щоб ще темніше було, більше лушпиня і більше заварки від чаю, але я не хочу. Ось так, це вони киплять півгодиночки. Вогонь самий мінімальний, який тільки може бути. Шпротики киплять у нас годинку.
Ми час від часу отак їх прижимаємо, не колотимо, ні в якому, ні в якому такому разі ми їх не мішаємо, не перемішуємо, щоб їх не, структуру не пошкодити. Ви подивіться, які вони вже блискучі, і вони вже трішечки такі, шкірочка потріскалась. Я через півгодинки попробую, тому що може бути, як рибка м'якша, то може бути і приготується і раніше, щоб у нас вона не розварилася. Ось. Так, рибка в нас готова. Я вже ось достала і її скуштувала, вона м'якенька, але не розлазиться. М'якенька, але така тугенька. Єдине, що це солі треба трішечки менше. Але так як я її буду заливати олійкою, то буде воно в мене нормально. Ось я поставила на газ сковорідку, наливаю сюди грамів сто п'ятдесят олійки і чекаю, поки вона розігріється, прям накалиться. Тут я рибку вимикаю і буду тримати її, поки, поки вона охолоне. Цим часом роблю олійку і теж почекаю, щоб вона схолола до такої температури градусів п'ятдесят-сорок. І тоді буду витягувати рибку, закладати в баночку і заливати. Олійка розігрілась, вона аж закипає. Тепер я беру ось коріандр. Небагато його, багато не треба, щоб він не, не сильно перебив запах. І ось так його у пальцях, пальчиками її. О, бачите, аж закипає. Геть, дві-три дрібочки, не більше, ні в якому разі, тому що буде сильно-сильно пряно, нам не треба пряно. Так, тепер беремо сушений чесничок. Теж небагато. Це все тільки додати, нам потрібно додати смаку олійки, щоб вона була не прісною. Але ні в якому разі, щоб вона не була в нас така сильно ароматна. Так, і додаємо, це в мене італіянські трави чи прованські, я вже не пам'ятаю. Зовсім, зовсім, зовсім небагато. Ось так. І вимикаємо. І тепер ця олійка прохолоне, і рибка схолоне, і будемо закладати в баночку. Дивіться, олійка віддала всі свої олійки, всі оці спеції віддали, і нам не потрібно цей жмих. От. Ми його ситечком вибираємо, ось так, щоб у нас залишилася тільки чиста олійка. Ось так прохолола рибка. Зараз я вам покажу.
Ось дивіться, яка вона, якого вона кольору. Хвостик відділяється легко. І дивіться, вона зовсім без зусиль, вона розрізається. Дивіться, вона і всередині. Вона блискуча, ароматна. Трішечки в мене вийшла вона пересолена. Ну, олійка забере, я олійку не підсолювала. А ви будете як класти, будете класти не одну столову ложку, тому що це багато, забагато просто рибки. Це я робила на кілограм риби, а в мене ж пів кілограма. Ось така у нас вийшла рибочка наша така гарненька, вона схолола. Ось так. Ми тепер беремо її без зайвої розсолу, цього, в якому вона варилася. І складаємо таку рівнесенько, рівнесенько, плотненько, рівненько складаємо у баночку. Повна баночка, я так склала плотненько, але не напихала, щоб вона була ціленька. І ось тепер дивіться, оцю олійку, яку я варила, таку смачну, от вона прохолола, я її процідила, і тепер я заливаю сюди в баночку. Аж під самий верх. І це вам будуть самі справжні шпроти в маслі. Не оті, яка така помийки, які ми купуємо. І от дивіться, баночка ця чотириста п'ятдесят грамів. Це майже три баночки покупних шпротів. Я купила кілограм салаки за сімдесят п'ять гривень. Е, половина в нас піде малосольна, а половину тут це пів, пів кілограма мене. Із пів кілограма в мене вийшла отака повна баночка. От, і ще в мене є, я ось накладу їсти зараз. Ось дивіться, гляньте. Блискуча, гарна. Дивіться, красива. І готувала не дві години, а вона приготувалася швидше. Приготувалася десь півтори години. Для такої великої рибки зовсім достатньо. Подивіться, гляньте. Це ж золото просто. Вийшла така баночка чотириста п'ятдесят грамів. І ось нам зараз покуштувати. Подивіться, яка вона гарна, якого вона кольору, блискучого, ціленька, ще вихолоне зовсім, то буде така тугенька, дуже смачна. Ось так, так що готуйте. Навіщо платити більше, коли можна приготувати вдома і знаєте, що і що ви туди поклали. Так що готуйте. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось!